Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, що заважає звільненню Херсонської області, окупованої частини Херсонської області від рашистів раз і назавжди. Подивимось, які перешкоди, перекриємо негатив, повернемо все зле лихе рашистам на їх голови. Тож давайте подивимось. Що заважає звільнити Херсонську область від росіян? Покажіть нам, будь ласка. Карта мир добре, зрадники погано, перешкоди є, важко. Дві карти предательства. Щось злили, якусь інформацію. Руйнування, туз меча, тройка меча, карта дьявол, дурак. Ой, тут багато втрат, важкі бої, дуже важко. Така складна ситуація. Сама карта війни вийшла, карти сльоз і коли оплакивають загиблих. Руйнування вийшли. Ну, важко. Ворог буде робити якісь безглузді речі, то, що нелогічно, дуже багато жертв буде. Верховний суд відкриває шляхи на звільнення. 6 кубків буде звільнено. Десятка кубків свято буде. Ми будемо радіти. Але будемо оплакувати тих, хто загинув, і звільнення буде. Коли? Так, коли це буде? Як швидко це буде? Скажіть, чи буде звільнення Херсонської області до кінця 25-го року? У 25-му році звільнять. Складно. Таємниця в роботі. В 25-му році будуть активні бойові дії на звільнення. Вийшли дві карти Верховних Жриць. Ой, Верховна Жриця, імператриця. Імператриця – це сама Україна, Верховна Жриця – це то, що ми не бачимо, то, що скрито, то, що від нас приховують. Є план на то, як звільнити, є дуже гарні якісь в роботі.
В роботі гарна якась тактика, що будуть робити, знають, як будуть робити, що призведе до звільнення, ми будемо задоволені. Дату ще не показали, ще нема цієї дати, як все пройде, як там зараз готуються. І не дали мені дату і не кажуть, ну, кажуть, що краще дату не чіпати. Мені тут іде цифра, але є перешкоди, і що це або здійсниться, але є перешкоди, що це може ще не відбутися в цю дату. То краще потім ще раз подивимось. Заперечую, прибираю негатив, заперечую, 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 всі втрати, заперечую. Ну, тут вийшла боротьба і що перемога буде за нами. Прибираю негатив. Вищі сили, прошу захисту для Херсону, для Херсонської області, щоб в Херсоні обстріли припинились, щоб окупована територія Херсонської області була звільнена від рашистів раз і назавжди. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили, допоможіть. Божого захисту прошу. Прошу, щоб припинились страждання, руйнування. Захисту прошу для всіх військових наших. Вищі сили, бережіть кожного воїна, який обороняє Херсонську область, щоб всі живі, неушкоджені повернулись додому. Захистіть. Янголи-охоронці, прошу захистіть від кулі, від снаряду, від дрону, від ворожих руйнувань, від ракет, від кабів, від фабів, від скидів, від дронів. По Верховному суду буде так і так єсть. Прибираю всі перешкоди, перешкод більше нема на повернення Херсонської області в Україну і на знищення росіян. Буде так. Так, Луганська.
Дякую всім за увагу, дуже дякую за донати, за коментарі, які ви залишаєте. Дуже приємно їх читати. І до зустрічі на каналі.